Друзі, привіт! В роботі Ford Explorer. Коротше, американець. Здоровий танк, можна сказати. Така велика буда. Я деколи їздив ця машина, я офігіваю, нафіг таку машину купляти, по місту кататися. Але коли сів, бо давно вже не їздив, чесно, на ній, не катав. Ну, таке відчуття, ніби ти їздиш на газоні. Тоже нафіга їздити на газоні по місту. Але то таке. Машина велика і просто печально грязна. Просто, просто, подивіться, яка тут текстура, вся грязна. Дивіться, все, просто тут аж трісло. Цей, типа, <laughs> аля прошит, а то воно проклеєно. В общем, машинка повністю, повністю. Ось такому стані коврики. Попробуємо їх, звісно, відмити. Да. Щось зараза смердить. Фу. Отак от під ногами. І тут попробуйте без йому, як то кажуть. Ну, будемо пробувати по мені. Так я не маю experience у з тими сьомими. О, дефлектор поломаний вже, бачите. І так назбирається. Але великий плюс, попри те, що пластмасовий руль, металеві диски, чорний потолок. Тобто в базі йде чорний потолок. І мінус цієї машини, що вона повністю на тряпці, три ряда. І це дасть тягла. Тих три ряда дасть серйозного тягла. Так що золотнички. О, бляха, хтось з'їв вже, блін, не пощастило. Мишка з'їла. Десь мишка є, певно, що хтось сраку підтирав. А ну подивимося. Ніби ні, не підтирали. В общем, така от маленька магнітола. Тут купу всього. Ну, машина просто повністю, повністю брудна. Так, дивіться, що тут робиться знизу. Цю машину відмити просто по кузові, це теж ще та робота була би. Ну я не брався. Я взявся тільки за салон, сказав, що мені чуть-чуть часу не хватить на таку машину. Процвіла, бачите, теж мінус, але ніби не роз'їло ще. Ну, подивимося. Бачите, що яка зараза тут бігає. Тут мишка бігає. Тут мишка бігає і гризе. Щось їсть. Ну, ззаді більш-менш, більш-менш. Це не може не тішити. Так, повноцінний ряд, не капітанський. Зараз подивимося, як він відкривається. Що там? Тягнути? Опа! Вау, друзі. Мишка хоче вижити, тому вона тут максимально виїдає що може. Ми її сьогодні тут добре зробимо баньку, може і втече. Дивіться, наскільки дешево, бачите, як ковролін без ніяких закладок просто.
Так. В общем, ну і тут третій ряд, зараз я тут ще якась коляска. Я зараз це витягну, покажу, в чому тут прикол цієї великої машини. А прикол даного автомобіля, що от тут дуже багато ковроліна. Ми що, говна. В общем, оце ковролін, потім ми його піднімаємо. Получається, отут ковролін повністю. Отут повністю все в ковроліні. Коротше, не збирується тут роботи просто капець. І там піднімаємо. Там теж ще якась ніжка. Тому ці машини. А, там повністю запаска. Тому ці машини, друзі, ще так раз дорогі в роботі. І в мийці їх, помити їх на любій мойці. Воно буде ще так раз стоїти, бо тут в одній машині дві машини, можна сказати. Ну, півтора точно. Але це повноцінний трьохрядний автомобіль. Тут його величезний плюс. Бачите, я от одною рукою, якби та сідуха була вдіхта, в нормальному місці стояла, то я б одною рукою повноцінно підняв її. І тут повно місця, і тут повноцінні сідухи. Повноцінні, м'ягенькі, гарними підпорками. Да, два кріселка, але повноцінних над головою офігенно багато місця, воздуховоди. Тобто, хто шукає собі іменно трьохрядну машину, трьохрядного бобіка, то Explorer, Honda Pilot. Ну, я більше не пам'ятаю, щоб іменно такі класні місця ззаді були. Оті всякі Toyota, Audi Q7. То все така хрінь повна. То все хрінь повна, бо там ні залізти, ні їхати. В общем, от дефлектор. Бачите, дефлектори тут поломані. О, тут теж вони робочий повністю, не тримається. Бачите, рухаємо. Ніфіга не робить. В общем, ну, тут таке можна зремонтувати. Ну, миша тут бігає, зараза, шукає їсти і ніфіга нема. <laughs> Ну, лади, ми тебе, мишку, пошукаємо ще теж. Ех, ну що, не так все печально, не так все страшно, потолок чорний, проб'ється, сідухи простираються, коротше, має засверкати ніби. І під капотку, друзі, по-моєму, машина біленька, а на білих стаканах видно отака от бруд такий страшний. Так що вже не найбільше тут, то, що погана кришка, і щоб до волога не пішла, треба чимось заклеїти, чимось закласти. Не забути. Бо так, я думаю, замахайся, знаєш, що може потім і промахати якийсь нюансик. Так що, друзі, отакий сьогодні проект, не маленький.
Не маленький. Будемо битися з ним. Ну що, друзі, відмучив я його. Не так все вийшло, як хотілося. Звісно, такі машини робляться в один етап, бо їх можна тупо втопити. Робимо грубшу роботу, а потім ще по бажанню клієнта можна приїжджати і точково то щось домивати. Що в нас тут є? Бачите, по текстурі тут якісь плями є незрозумілі. Таке воно виходить, ніби хоче натиратися. Ну, не печально, так не видно з фонариком. Тут текстура помилась, ніби все чистенько. Довго вона була під брудом, трошки поналітало забагато, і я просто чесно і боявся її переливати, бо теж можна зробити біди. Так, сідухи постиралися, особо плям нема. Дуже гарні, дуже м'ягенькі, багаті поролоном, але сама машина, тут бачите, ще гумки, ще, ну, в общем, дофігіще, ще треба так по мілочах мити. <clears throat> Я, звісно, промив пройоми, бо вони такі страшні. Я розумів, що вони мені по відосу теж не дуже підуть. Також тут, блін, ті какочки мої, по ногах. Бачите, це все як помальовано гамном. Тут затерто, і він такий весь хлюпенький. Коротше, так воно тут трошки неякісно. Так, потолочок помився, ніби все чотенько. Нема біди, з чорним потолком не було проблем. Ззаді вже краща ситуація, є тут якась коцочка, але так, типу, в загальному якогось такого, щоб страшного, такого нічого нема, нічого не подерто, все гарно, чисто. Колоночка гарно помилася, рішоточка вибилась. Також отут ці місця, де заходять ногами, саме більше зашурують, вони щось мають. І непонятно, чи там щось якась грязюка ще є, чи то підмалювалося. Тут кава була розлята, тут таке може бути якесь пятно. Вон, бачите. Але за що того, що воно такого самого кавового, то бомбезно. Так, і бачите, як круто, одною рукою справляється, це дуже мені подобається. Тут теж дуже багато тирси. І я боявся його замочити, і щоб він мені, коротше, бо тут ж теж сушити треба. Ай, коротше, багато, багато балакани не буде. Мишка, бачите, як згризла, хотіла жити, їла що завгодно. І тут теж погризла. Ну так, отак, все відкрито, це означає дешевизна. Хоча сідухи бомбезні, реально, бо про те, що тряпка, ну вони круті. Ззаді теж без плям особих, все ніби чотенько. Якісь там мої какушки валяються, але те ще треба пилососити, пилососити. А я вже замахався, мені треба другу машину робити. І я так кажу клієнтам, в один етап такі машини не робляться.
Роблю грубшу роботу, а потім, якщо вам щось не підходить, приїжджайте, лишайте ще на один день, і ми доробляємо, договорюємося ще по ціні якісь комфортні вам, і все це робимо під ідеал. От. Але отакі ось штуки, вже такі покоцані, я вже з ним не справлюся. Так, на жаль, є речі, які я не можу зробити. І це речі, як от на даний момент ця машина, я її за один раз не можу зробити. Я роблю без зйому, і я боюся її просто не втопити. Щоб правильно зробити, люди, професіонали знають, її треба роздіти. Повністю роздіти, зняти сідухи, зняти коверлін. Все це правильно помити, знайти мишу дохлу. <laughs> От. І тоді буде чотенько. Хоч я перед тим, як приступати, я колись дуже сильно траванувся, не траванувся, надихався цвилі, і дуже мені погано було, довший час було погано. Тільки чув цвилі, я зразу регав. То я поставив озонатор, вбив бактерію максимально, бо тут і миші сцяли, срали, і цвіло. Коротше, все це вбив озонатором і потім простирав, пропарив, і щоб машина все-таки текстура була, а не був такий технічний запах, як після озонатора. І вона зараз, чесно, бомбезно пахне. Просто пахне от стіраною машиною, така от як от постіраною, бо я замилював хазяйським милом цей підлогу, то так пахне, от як постірані штани. Ну і підкапоточка. Підкапоточка не пахне, але чиста. Пилюку ми змили. Є там місця, де би було можна ще щось бризгати, але теж поверхнево мию завжди, щоб не втопити, не наробити собі біди. Тут не домилося, бо ця буде банка все одно мінялася. Я тут просто заклеював її і тому не домилося. В загальному бомба. Їздити можна і треба кайфувати на ній.